Лис Микита. Пісня шоста. Слухайте ж, як лис Микита, цупко, наче кінь з копита, на брехню пустився й лесть. Щоб лиш на гіллі не згинуть, не задумавсь камінь кинуть і на батька свого честь. Царю і весь чесний зборе, превелике, люте горе по заслузі б'є мене. За злодійство дам я душу, та одно злодійство мушу розказати вам страшне. Парканадцять літ вже тому, як мій батько, де, в якому місці, хто се зна, напав славний скарб царя Гороха, та добра йому нітроха скарб той клятий не придбав. Батько мій був горда штука, фінансова наука був його любимий фах. Льстив царю, міняв все фарбу, щоб лиш стать міністром скарбу. Він на се острився страх. Та ти, царю, хитрість скриту проглядів, прогнав Микиту, а міністром став пан Рись. І пішов мій батько в пущу, і поніс він думу злющу відомстить тобі колись. В пущі скарб знайшов заклятий, і почав він міркувати, щоб великий бунт піднять, щоб царя зіпхнути з трону, славну ж царськую корону, щоб медведеві віддать. Спілку він зібрав велику, з листом шле кота Мурлику до Бурмила. Так і так, льва ми хочем скинуть з трону, а як ти його корону хочеш взять, пришли нам знак. Ну, на вість таку Бурмило, наче б що його вжалило, схопився і сам прибіг. Браття, каже, я все з вами, або ляжем головами, або льва зав'яжем в міх. Батько мій і кіт Мурлика, вовк, Бурмило і велика їх рідня усі зійшлись. І на бунт, на чорну зраду, братобійчу люту зваду всі врочисто сприсяглись.
Із околиць чужоземних за горохів скарб наємних мали військ навербувать. Я підслухав всю їх змову, про страшну її основу став я пильно міркувать. Я Бурмила хитру злобу добре знав, його особу непочесну і смішну. Став рівнять з тобою, пане, і кажу: сей опуд стане нам царем? Ну, батьку, ну. Знав ти скарб знайти великий, та біда, коли владики ліпшого знайти не вмів. Де Бурмило, цар народа, там пропала честь, свобода, голос правди занімів. І неначе голос з неба звав до мене: треба, треба зав'язати зраді рот, хоч той зрадник батько твій, при царю ти вірно стій, будь, Микито, патріот. Так, розміркувавши гладко, дожидав я, аж мій батько, як була умова, знай, там у зрадників тих темних, на вербунок військ наємних рушить у сусідній край. Вже давніше, в переднівку, вислідив я ту криївку, де мій батько скарб сховав. Ну ж, тепер безпроволічно виносити денно і нічно все до чиста я забрав. Невеликий час минає, аж мій батько повертає, вже готове військо жде. Лиш вербунок заплатити, генералів назначити, хоч вогонь воно піде. Не вітав рідню, домівку батько мій, лиш у криївку просто шасть і обімлів. Препуста пуста печера, що була ще повна вчера, скарб увесь, мов хто замів. Що він біга, шкряба, нюха, скарбу ні сліду, ні духа. Тут старий ума лишився. Заскомлів, немов на зуби, далі шнур знайшовши грубий, на гілляці задушивсь.
А Неситий і Бурмило, зрозумівши, що постигло батька мого, подались, страх лояльні поробились і служить тобі пустились. Зрадником остав сам лис. Днесь вони підпори трону. Я ж, що спас царя й корону, батька свого погубив. Під гіллякою тут стою і смерть бачу над собою. Ну, повість, я скінчив. Так то лис в брехні був смілий. Всі присутні остовпіли. А сам лев аж затремтів. От воно, що тут скрито. Дякую тобі, Микито. А той скарб ти де подів? На високій Чорногорі, де Черемош води скорі по камінні вниз жене, у Говерлі просто серця, коло третього реберця є леговище скальне. Там лежить той скарб неткнутий. Царю, твій він мусить бути, я тобі його зберіг. Жалко тільки, що нікому не сказав я стежки дньому, що по моїй смерті міг. Лев не дав йому скінчити. Хто тут сміє говорити ще про смерть якуюсь днесь? Царське право є прощати. Зараз з нього шнур той зняти. Ми касуєм весь процес. Більше маєш ти заслуги між звірами, ніж хто другий. А гріхи ті, що за них мав ти висіть правду рікши, всі не варті торби січки супроти заслуг цінних. Тільки слухай, в добру пору ти зі мною в Чорногору завтра рушиш, скоро світ. Лиш я сам до того льоха, де є скарб царя Гороха, буду знати тайний хід. Царю, лис сказав маркітний, з радої душі охітний я з тобою йти в ту путь. Та в передсмертную годину шлюбував, коли не згину, за гріхи покуту збуть. Пішки до святого Рима, відтам до Єрусалима шлюбувався я піти. Як поверну, ясний пане, скарб відразу весь твій стане, найбагатшим будеш ти. Що ж, лев мовив, річ побожна, шлюбував, ламать не можна, тож іди й здоровий будь.
Далі возних зве на згоду, щоб вони всьому народу вибубнили царський суд. Всім, кому на тім належить, відати про се залежить, цар по своїй по силі своїх прав з лиса, званого Микити, зволив всю війну здіймити і до ласки знов прийняв. Хто б смів лиса попрікнути, лапою його діткнути, чи позаочно хулить, на такого патріота тому цар язик і рота вирізати повелить. Ой, як вчув медвідь, мурлика, вовк той засуд, страх велика їх досада обняла. Зараз почали бурчати, далі рушили кричати, з ними їх рідня ціла. Але вже було запізно. Лев із трону крикнув грізно: хто там сміє ще бурчать? Га, то ви, поганці кляті, що мене у власній хаті сприсяглись замордувать? Бач, які святі та божі, а в душі думки ворожі. Лис вам на заваді став. Але годі вже мантачить, будете тепер ви бачить справедливість наших прав. Гей, беріть бурмила тута і закуйте в добрі пута, вовка в диби прикрутіть і кота зв'яжіть, і прямо засадіть в тюремну яму, де не блима сонця світ. Так то доля грає з нами. Хто ось-ось був близький ями, раптом на вершечку став, а хто гордо дувсь, пишався, у кайдани враз попався і пішов в тюремний льох.